Слава Ісусу Христу! Якова, 3 розділ, з 13 вірша. Хто мудрий та розумний між вами, нехай він докаже на ділі це доброю поведінкою, з мудрою лагідністю. Але коли ви маєте гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить зверху, але земна, тілесна, демонська. Бо де заздрість і сварливість, там безладдя і всяке зле діло. А мудрість, що зверху, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих діл, неупереджена та нелицемірна. Плід же правди сіється у світі тими, котрі творять мир. Цей розділ Якова починається про наш такий самий, один із таких маленьких членів, які ми маємо в тілі, наш язичок, і закінчує, говорить Яків, що то таке зло, недобре, негарне зло дуже часто буває, що ми тим же самим язиком благословляємо Господа, благословляємо діток, а іноді можемо, не дай Бог, проклинати негарного, недоброго сусіда, чи президента, чи голову ОТГ, чи, не дай Бог, брата в церкві. І продовжує говорити про мудрість. Про мудрість. Дуже цікаве місце, і я думав про мудрість в Риковичах, навіть на це місце проповідував 2 тижні тому. Знаєте, і по-новому, з іншого боку трошки почав дивитися на це місце, і хочу про це сьогодні, щоб ми поговорили. Що таке мудрість? В Біблії немає точного визначення цього слова. Є тільки Соломон в приповістях пише, що початок мудрості – це страх Господній. Це тільки початок, це тільки перші кроки. Якщо у тебе з'явився страх Божий в серці, це значить, що ти на правильному шляху, ти починаєш ставати мудрим і розумним братом чи сестрою. Амінь. Сьогодні от я так аналізував, Едік писав, от, читав в серці я сховав слово, щоб не грішити. Це хто говорить? Давид. А якщо я буду говорити, ну, я буду мудрою людиною, так? Якщо... І от багато місць, які ми до себе беремо, що я хочу зробити добро, я там хочу так-то зробити. Це голос мудрої людини. Що таке мудрість?
Є словникові різні визначення. Це не просто знання, це знання, які ми зможемо успішно використати на практиці. Ми читаємо Слово Боже, так? Читаємо тут всі в слові, як казав один, каже, нас тільки слова, а другий каже, одні слова. Розумієте? От якщо у нас одні слова, це не мудрість. А якщо слово я прочитав і в житті я його успішно використав, це мудрість, це розум. І <clears throat> апологет апостол Яков пише про те, якщо ви маєте в собі отаке гірку сварливість, злобу, щось, заздрість, це не мудрість, це не мудрість. Аналізуймо себе, аналізуймо себе. Тому мудрість – це те, що я можу в житті правильно використати Слово Боже. Слово Боже мене міняє, і я стаю мудрішим. Дуже цікаво, я хочу такий приклад привести. Наш керівник, коли ми працювали в Локачах, Арам Ванікович дуже часто говорив, щоб не образити людину, не сказати, що вона, знаєте, антонім слова мудрість який? Ну, дурість. Це літературне слово, вибачте, як кажуть, за французьку, але так воно є. А знаєте, як він казав? Людина недалекоглядна. Людина недалекоглядна. Він не казав якась там, розумієте? Дуже мудро сказав про мудрість. Так от, мудра людина – це далекоглядна людина. Є в Німеччині такий пастор, журналіст Андреас Пац. В нього в кожну суботу на Ютубі виходить передача, яка називається «Горизонти». І знаєте, як він починає? Каже, в своїй передачі ми висвітлюємо християнські, навколо християнські події з точки зору вічності. З точки зору вічності. Тому я хотів би закликати, щоб ми аналізували прийняття рішень, кожне слово своє, кожну дію якусь в житті з точки зору вічності. Чому? Чому? Наскільки ти бачиш далеко? Ти розмовляєш з сусідом, так? Можеш йому щось недобре сказати, негарне. А якщо ти думаєш і бачиш ситуацію з точки зору вічності, ти далекоглядний, То ти розумієш, що ти повинен його спасти. Як ти зможеш йому проповідувати Слово Боже, якщо ти сьогодні з ним сваришся, говориш йому якісь недобрі речі, він тебе щось попросив, ти відмахнувся. Розумієте? Я зі співробітниками розмовляю, скільки з мого боку, як написано, якщо можливо з вашого боку, будьте в мирі. Я стараюсь, я стараюсь. Бо я думаю, що через якийсь час дасть Бог можливість, я йому хочу засвідчити. Я йому хочу розказати про Бога. Наскільки ми з тобою далекоглядні? Чи нам, знаєте, перекриває очі заздрість? Чи ми любимо посваритись? Егоїзм дуже високо, знаєте, як та пелена закриває очі. Тільки мені, тільки моє, тільки для мене. Владік мене щось просить, дай мені. А я собі так думаю, ну що ж він мені, як він мені може віддячити? То на що я йому буду давати? Якщо навіть в найближчій перспективі я знаю, ну, що він не віддячить мені. А мені так треба, щоб віддячив, як то, знаєте, в 50, там, в 100 крат, щоб, ну, як по біблійному, щоб, знаєте, як посів. Посів, як той анекдот ще старий ходить християнський, знаєте, як один свідчить, що каже, йшов по вулиці, і там один в Америці $5 знайшов, каже, я дав, свідчить церкві, я дав $5 і знайшов. А пастор слухав, каже, то тобі Бог викинув, каже, назад віддав. Не прийняв твої $5. Розумієте? Якщо ми з таким відношенням хочемо сіяти і благословляти когось, і хочемо, щоб вже, вже воно прийшло і не просто повернулося тобі. А це, знаєте, дуже така короткозорість, дурість по темі сьогоднішньої проповіді, скажу. Це дурість. Дивись далі. Твоє життя закінчується коли? Як Мойсей співав 70-80 років. Ні. Ми вічні з вами, брати та сестри. Наше життя на землі не закінчується, це короткий відрізок. Ти хочеш в небо? Будь мудрим.
Це не та мудрість, яка сходить зверху, але земна, тілесна, демонська. Іноді ми заздримо, є які, знаєте, ділки в цьому світі. Раз-два того обставив, того обкрутив, там гроші скосив, там урвав. І ми іноді заздримо, як він вміє, як він вміє заробити, як він вміє прокрутити, який він бізнесмен. Але давайте далі подивимось. За горизонт, що ми там бачимо? Кінець, який кінець тих людей? Це людина не мудра. Це людина не мудра, яка думає, що от раз-два і дай мені, Боже, ноги. Вчора мені сусід написав, наш Сергійко, може хто знав, із, як кажуть, мест не столь отдаленных. Пише мені: каюсь, каюсь, ви мені говорили, ви мені казали, а я вас не слухав, каюсь. Попав в серйозний гріх, скажімо так. Я йому казав: Сергійко, йди до Бога, шукай Бога, треба мінятися, проси пробачення в тої людини, проти якої ти згрішив. В тебе сім'я, в тебе діти ростуть. Та що там порішаємо, адвокат, гроші. Адвокат всі гроші, що було, все забрав, сказав, все буде добре. І за ним прийшли там 8 чи 8,5 років. І біда, його там б'ють, з нього там знущаються. Біда, кається. Кажу, що, шукай Бога там. Там є церква, там є віруючі, кругом є. Шукай Бога, читай Біблію, молися. Я так і роблю. Розумієте? Він не бачив, йому аби, знаєте, пронесе, от пройде, пронесе. Можливо, там Бог його спасе. Дай Бог. Дай Бог. Моліться, хто молиться, молитовники, згадуйте Сергія з Щенютина. Грішна, заблудша душа. Хай Бог спасе його душу. Тому завжди давайте дивитися глибше, давайте дивитися далі. А що далі? А моє рішення до чого приведе? Його рішення привело до того, що його посадили. Логічне рішення за свою справу злу він получив. А якби він добро зробив, мав би подяку, так? Подяку від людей. А можливо, від людей не мав би подяку. Але 100% на небесах згадається про то. Амінь. Там пишеться пам'ятна книга.
Там буде нам дано по тих ділах, які ми тут зробили. Нагорода буде дана. Спасаємось ми по вірі в Ісуса Христа. А нагорода вже буде по тих ділах, які ти робив, чи я. Так що хай Бог благословить сьогодні нас. Першому Коринтянам апостол Павло писав, ми дуже це місце любимо, але я хочу його дочитати. Юдеї вимагають чудес, а геллени шукають мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв спокуса, а для язичників безумство. Але для самих же покликаних юдеїв і гелленів Христа, Божу силу і Божу премудрість. Алілуя! Премудрість Божа в Христі. Ти йдеш за Христом, твій Спаситель Христос – це є Божа премудрість. Для багатьох людей в цьому світі щось, знаєте, крутять. Про що ти говориш? Про що ти говориш? Немає нормального сприйняття. Ми розуміємо, що це Божа премудрість. Чому? Бо вона нас спасає. Слово про хрест – це слово спасіння. Це слово вічного життя сьогодні. Для нас і для тих людей, які нас слухають, з якими ми маємо справи в цьому світі. Хай буде так. Амінь. Амінь. А якщо мені не вистачає мудрості, проблема в мене. От я сидів, слухав, аналізував. Ну не бачу я. Не бачу. От знаєте, закривається щось перед очима. Слухаю Слово Боже, а в житті важко примінити його. Яків в першому розділі пише: коли ж кому з вас не вистачає мудрості, Яків 1:5. Коли ж кому з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів, і вона буде йому дана. Алілуя! Бог дає. Бог все нам дав. Всі можливості, всі інструменти. Будь мудрим, Коля, будь мудрим, кажу собі. Бачиш, що не вистачає, проси у Бога. Божа премудрість – то Христос. Не в своїх ділах, от я на цей раз не вийшло, знаєте, як ті спортсмени там, стрибнув, не дострибнув, ай, наступний раз потренуюсь і ще. Це не про то, це не про то. Не вийшло, проси у Бога, Бог допоможе. У Христі премудрість Божа. Все через Христа. Спасіння, благословіння, добрі справи тільки заради Нього. Тільки для Нього, тільки в Ньому. Хай Господь благословить сьогодні нас. Амінь.